Сталкер – це яскравий приклад того, як це мати чудову всесвітньо відому франшизу і не вміти використовувати її потенціал. Часто виникає враження, що багацько сучасних розробників просто не знають, що саме потрібно гравцям. І це дивує, бо їхня аудиторія сама залишає коментарі під контентом, надсилає електронні листи електронними голубами і пише сто тисяч відгуків, де вказує, що саме очікує в майбутньому від тої чи іншої гри. Тут же питання в іншому, чи листи не доходять до адресатів, чи просто не доходить сказане. Адже замість відкритого діалогу ми отримуємо безкінечні фікси та патчі, приправлені дозою мізерної донатної косметики. В цьому ролику я запропоную декілька моделей розвитку для Stalker два, які можуть не те що оживити гру, а вирізбити її популярність на камені довговічності. Та перед цим нагадаю вам, що топовий ігровий П К для Stalker два ти завжди можеш придбати в інтернет-магазині Artline. Посилання буде в описі цього відео. Одразу зазначу, що все сказане в цьому відео чисто мої ідеї і потік фантазії з власним баченням. Я не наполягаю, що повинно бути саме так. Все сказане є лише моїми дідівськими пропозиціями. Отже, модель змагального онлайн-шутера найбільш очевидна і найбільш вірогідна для завезення в недалекому майбутньому. Тут все по канону, даєш різні серваки з різними сценаріями і запускаєш безкінечну перестрілку. Сценарії прості, всі проти всіх, командна перестрілка десять на десять, порятунок заручників тощо. Це елементарна модель будь-якого онлайн-шутера з об'ємним набором карт, взятих напряму з зони. Таких чудових місць немало. Всіма знані Агропром, Янтар, Росток, село Новачків, з нових Хімзавод, Малахіт, звалище техніки, Дічас і так далі. Крутих місць тут просто безліч. Майже кожна база підійде для щільної перестрілки, навіть нічого нового створювати не доведеться. Така мультиплеєрна модель вкрай важлива, так як в людей з'явиться значно більше мотивації придбати ліцензійний Stalker два в Steam, а не завантажувати гру з торрента, оскільки ліцуха дозволяє тобі поганяти онлайн з іншими гравцями в будь-який час. Модель монетизації теж абсолютно проста. Скіни на пушки і на шмот. Привіт, К С два. Все це проста косметика, яка не дає жодних геймплейних привілеїв. Так і внутрішньоігровий ринок поступово замутиться, і скіни будуть рости в ціні, що дозволить розглядати Stalker два не лише як гру, але як спосіб заробітку. Це очевидне easy. Друга мультиплеєрна схема стосується survival серверів. В Сталкері від самого початку автори постійно намагались хоч якось та й наголосити на виживанні, хоч реалізували survival тут аж надмірно просто. Заточи баночку тушонки, яку ти щойно забрав з мертвого тіла, та й запий горілкою, і буде тобі просте чоловіче щастя. В цьому випадку потрібно створити справжній хардкор і реалізувати механіки максимально. Перше – зробити термін придатності продуктів.
Вас ніколи не дивувало те, що в зоні ніколи не псується ковбаса і не черствіє хліб. Кожен продукт повинен мати власне Х П, яке падатиме з часом. Псування продуктів зменшує їхні позитивні властивості, а зіпсовані і взагалі накладатимуть дуже негативні ефекти, котрі збиватимуться або медикаментами, або часом. Поріг між злегка зіпсутим і нормальним пропоную зробити більш розмитим, щоб достовірно не знав, що з тобою відбудеться, і хавав на свій страх та ризик, заробити діарею і просидіти наступну вилазку в кущах. Потрібно буде суттєво розширити асортимент сталкерського меню, побіжно накладаючи на нього як бафи, так дебафи, орієнтуючись на реал. В гру треба завести воду і зробити її одним з центральних ресурсів, звідки в зоні чиста вода, як не з пляшок, завезених з великої землі. Показники спраги та голоду впливатимуть на точність стрільби, але не в режимі рандомних влучень, а за рахунок хитання ствола і більшої віддачі через низькі силові показники вашого персонажа. До всього цього треба буде розширити асортимент медикаментів, від цитрамонів до всіляких таблеток від срачки, варіантів багацько. Якщо вдаритись в хардкор, шмот треба буде розбити на частини, як в будь-якому ар пі джі. Окремо капці, окремо куртка, окремо шолом. Діряві чи стерті чоботи набиратимуть води, через що доведеться лазити з мокрими ногами. Це тягне за собою застуду та підвищення температури, через що доведеться якомога швидше шукати найближчого лікаря чи найближчий медпункт. Мова йде саме про хардкорний реалізм. Не всім таки до вподоби, але багато людей кайфують від подібного тамагочі.
Воно тобі нахер не надо.
Їжу доведеться готувати на вогнищі, через що більше часу проводитимеш в товаристві інших сталкерів під гітару чи п'ятдесят грам, а не лише для того, щоб послухати бородаті анекдоти. Цілком можливо, що доведеться тягати з собою сковорідки й кружки, що тягне за собою суворий менеджмент інвентаря. В такому випадку носити по тисячі куль в рюкзаку не вийде. До кожної вилазки доведеться не тільки ретельно готуватись, але й шукати собі бойових товаришів. Так як набоїв зможемо носити менше, треба підкрутити рівень шкоди від куль і попрацювати над кращими і більш точними хітбоксами. Зустріч з кровососом в такому випадку стане дійсно жахаючою, замість легкої прогулянки, як в оригінальній грі, де їх можна класти цілими табунами. Саме таку зону зображували не тільки в книгах, але й самі джі ес сі в першій трилогії. Пересічні сталкери не могли один на один завалити кровососа, а їхні байки про полтергейстів, закинутих в підземних лабораторіях, швидко розлітались простором. Якщо з елементарними survival елементами розібрались, час перейти до більш цікавих. Найбільша жесть – зробити персонажа одноразовим.
Surprise, motherfucker.
Вмер, починай все спочатку, від шмоту до луту. Це дуже хардкорно, тому даю альтернативу. Складай хабар у власні нички, а потім повертайся за ними за іншого персонажа. Точки з хабаром будуть в якості рюкзаків, які можна купити на ростку. Думаю, бачили там палатку а-ля Чернівецька калинка.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Щоб все не було надто просто, никати хабар не буде дозволено в районі безпечних зон і навіть за декілька кілометрів від них. Тільки в місцях, де по вас можуть відкривати вогонь інші гравці. Якщо ваш персонаж загинув в сутичці з контролером, він назавжди став його зомбаком. Щоб забрати увесь лут, доведеться відшукати того контролера і завалити його свиту разом з вашим колишнім чаром, після чого можна буде забрати лут. Тут підходжу до наступної цікавої ідеї – розділити мутантів на рядових і босів. Тобто простий контролер буде теж вкрай потужним чуваком, в сутичці з яким один на один шансів дуже мало. Але треба буде й додати контролерів босів, ще старіших і потужніших різновидів, котрі гасяться тільки організованою групою. Все це без смужок ХП, звісно ж. За вбивства отримуєш топовий лут, який можна буде відшукати в лігві мутанта. І тут не лише зброя та обвіси, але й флешки з дорогоцінною інформацією, ка пе ка з позначеними хабарами, цінні папери. Бюрерам дати можливість підіймати вас телекінезом і кидати в стіну, що дає стан і знерухомлює вас. Укус кровососа доведеться лікувати, так як рана з часом почне гноїтись. До всього цього треба додати й сон та спальні мішки. Щоб все це не було надто душно, треба додати транспортні засоби – старі запорожці, ниви, таврії тощо. Певні постапокаліптичні транспортні засоби можна буде й збирати власноруч у техніків на базі, та для цього доведеться відшукати дуже багато рідкісних ресурсів, які зможуть вміститись в ваш рюкзак. Тут сама собою з'являється проблема з паливом. Каністри з бензином можна буде знаходити по світу, можна буде зливати солярку зі старої техніки, можна шукати заправки, які досі функціонують. Варто зазначити, що транспортні засоби тут повинні бути доволі рідкісним явищем, за котрий буде вестись справжня боротьба. В багатьох аспектах вони стануть як вигідні, так і ні. Звук двигуна привертатиме увагу не лише мутантів, але й інших гравців, які захочуть віджати у вас дідову ниву. Хоч мова йде про лютий хардкор, все ж можливість пробивати шини я б відкинув. Це було б занадто. До того ж, пробити колесо в зоні можна за п'ять секунд, дорога там – чудова алегорія на дорожні шляхи в нашій країні. А от можливість розбивати фари цілком адекватна. Це суттєво підвищило б важкість пересування вночі, хоч і можливість встановлення бронебійних фар теж треба завести. Тут взагалі можна додати цілий конструктор автівок, як в Старфілді з кораблями, а також додати й закинуті тачки, які можна оживити при певному наборі запчастин.
Що стосується зброї, тут автори і так все реалізували аж з надмірним survival, даючи нам постійні заклинювання і постійну мороку з ремонтом. Пропоную зменшити швидкість зносу ствола, а натомість додати механіку чищення самотужки і можливість відремонтувати певні аспекти власноруч. Треба додати підручну кастомізацію пушок по типу можливість присобачити ліхтарик під ствол простою ізолентою чи зробити глушник з пластикової пляшки. Все це потребує додавання значно більшої кількості ресурсів до гри, що чудово, бо навіть мотлох можна буде перетворювати на щось цікаве, якщо є фантазія. Пафосне викидання магазинів при перезарядці повинно бути видалене. Носити можна до п'яти заряджених магазинів, які можна швидко змінювати. Якщо заряджених магазинів нема, заряджати доведеться по одній кулі власноруч. Знайшов покращений магазин, маєш таки тільки один, всі інші стокові. Косметичну кастомізацію додати обов'язково, щоб люди могли створювати дійсно автентичні пушки, які належать дійсно легендарним сталкерам. Тут фантазія може розігратись не на жарт, тому залишу вам це в комент-секції. Аномалії. Час зробити аномалії Great Again. У всіх сталкерах аномалії взагалі не сприймаються як щось дійсно серйозне. Більш як невеликий атракціон з собачими стежками і артами, які з'являються нізвідки. Так як мова йде про хардкор, аномалії повинні розривати вас на шматки одразу ж, жодних компромісів. Про протоптані стежки треба забути. Аномалії будуть постійно змінювати дамажні місця, тому якщо пройшов одним шляхом до епіцентру, вийти тим самим назад вже не вийде. З болтами пропоную накинути безліміт, щоб не душтити надто сильно, або дозволити кидатись тим, що в тебе під ногами. Та тут злегка проблемка, бо треба робити нові повноцінні фізичні моделі. Тому з безлімітом все виглядає менш напряжно. Невидимі артефакти, які з'являються тоді, коли до них підходиш, це абсолютна маячня. Для того, щоб артефакт себе проявив, сталкеру знадобиться не лише детектор, але й певні наукові пристрої. Вас ніколи не дивувало, чому сталкери ходять з науковцями табуном в повноцінні наукові експедиції? Та тому, що один несе сканер, другий якусь, скажімо, тарілку-відбивач для сканера, яку треба буде розташувати правильно, щоб виявити тонку матерію ноосфери, яка немов пуповиною, і приведе вас до артефакту. Це має бути дійсно повноцінна експедиція, яка потребує як мінімум двох, а не одного бігуна з детектором і мітками на карті. Лише правильно розташувавши всі технічні елементи, можна буде побачити примарну нитку, яка веде до артефакта, а після його треба буде ще й виявити сукупною роботою наступних пристроїв. Саме так я це уявляю, а після топова нагорода. Артефакти в сталкері часто надають більше негативних аспектів, ніж позитивних. З негативних пропоную залишити лише певний рівень радіаційного промінення, тоді як всі наступні аспекти будуть лише позитивними. Та не просто там плюс два до ХП чи плюс п'ять до психологічної стійкості від Євробачення, а стрімке загоєння ран.
Найбільш рідкісні арти дозволяли б відновлювати Х П майже що по-читерськи, прямо на очах, але куля в голову не врятувала б навіть таких козаків. Арти покликані гасити і зменшувати все те, що було сказане мною раніше. Зловив діарею чи загноїлась рана, відшукай такий арт і зекономиш як час, так гроші. Все це б коштувало неймовірних грошей, які можна буде витрачати не лише на шмот і стволи, але й на сейви для свого персонажа. Це вносило більше балансу в гру і зменшувало б розчарування гравців після декілька днів без смертей. Утім, такі сейви повинні бути дійсно дорогоцінними, що мотивувало б шукати більш цінні артефакти і збиратись в групи. Але не входити в угрупування, так як в survival режимі гра повністю змінилась в негативний бік. Сила була б лише на боці угрупувань, через що простим пересічним сталкерам життя тут не буде. Угрупування стосуються іншого пропонованого мною режиму, та про це пізніше. В survival режимі кожен зможе грати лише за сталкера, а також виконувати квести від тих чи інших угрупувань, представлених тут ботами. Саме боти і будуть їх учасниками. Не агресивні, зустрічатимуться нечасто, ходитимуть зграями, щоб важко було вбити, і нападатимуть лише через проявлену вами агресію чи за квестом. Ну а квестів треба насипати вдосталь, щоб лише в одного бармена було як мінімум сорок, і кожен квест видавався наступному гравцю рандомно. В зоні є чим зайнятися, такі мужики як Сидорович чи бармен володіють найціннішим – інформацією. Вам треба лише стати виконавцем, щоб добряче підзаробити. Що найцікавіше, один і той самий квест може випасти різним гравцям, що зробить їх конкурентами. Спаун потрібного ресурсу цілі буде по таймінгу, тому доведеться боротись з іншими сталкерами, якщо захочеш виконати квест і отримати круті плюшки. Чим більше квестів виконаєш, тим більшу довіру від ен пі сі отримаєш. Це тягне за собою відкриття прихованих або закритих локацій, по типу лабораторій. Бармен або поділиться кодом від дверей, або місцем розташування, яке дозволить вам пройти лише за квестом. Як розумієте, на таких локаціях будуть не лише потужні монстри, але й потужний лут. І що найважливіше, мутантів не обов'язково зачищати, можна буде пройти по стелсу і забрати потрібні тобі речі. Та тут треба допрацювати стелс. Не обійдеться без зловмисників. На виході вас можуть вже чекати інші гравці, завалити і забрати те, що потрібно тому чи іншому ен пі сі, як в Hunt Showdown, до прикладу. Та й з імбалансом треба попрацювати, бо команда з п'яти гравців, які висять разом в Діскорді, зможе занадто круто зачищати простих сталкерів. Тут на допомогу прийдуть мутанти і сама зона з її викидами. Чим більша група, тим більше уваги ви до себе привертаєте, тоді як мандрівка в соло дозволяє навіть проходити непоміченим, якщо знаєш свіжі шляхи, звісно, адже в зоні все швидко змінюється. Щоб не вигідно було ходити великими групами, в гру треба додати дрони.
Якщо маєш один такий в рюкзаку, а коштуватиме він немало, щоб не був занадто розповсюдженим, зможеш нормально так пасти локацію і швидко передавати дані про групи невідомих сталкерів в різні чати. Всі ці чати повинні бути реалізовані в грі в вашому ка пе ка. Такий собі справжній інтернет в реальному чаті в інтернет-грі. Інфу можна продавати за валюту. Обов'язково знайдуться гравці, які гратимуть в стилі мисливців за головами, та це вже більш стосується наступної геймплейної схеми, яку я запропоную. Завершуючи по таких survival серваках, люди б просто жили в цій грі. Уявіть собі, скільки б там коштувала топова пушка, яку можна було б купити навіть за справжні гроші. Плюс тут немає ніякого грінда, фарму, левелінгу і всяких атрибутів онлайн-дрочильні. Будь обережним, об'єднуйся з іншими та не йми великої довіри. Скрупульозно досліджуй зону, виконуй квести, відкривай потаємні місцини і поступово ставай легендою. Головне, постарайся залишитись серед живих. Довгожителі отримуватимуть плюшки від джі ес сі, а їх персонажі обростатимуть міфами. Чого ще може хотіти пересічний сталкер? Тепер перейдемо до більш простої, але не менш цікавої мультиплеєрної моделі з рольовими серверами. Такі серваки дозволять вам пірнути в світ зони і побачити її не зі сторони сінглплеєрного гравця, який найкращий і найсильніший завжди, а з боку реальної ієрархії. Ти сам обиратимеш, ким тобі бути під час самої гри. Вільний сталкер, член одного з угрупувань, найманець тощо. Тут не буде ніяких ботів, лише квестові ен пі сі. Навіть торгівля буде живою, а не представлена в якості чисельних ен пі сі. Звісно, в кожній безпечній зоні буде по одному ен пі сі, який продаватиме товари по вкрай невигідних цінах, та їх буде легше або власноруч скрафтити, або придбати в таких ж крафтерів, які цим активно займаються. Злегка нагадую схему з Lineage, де в одному вікні сидиш на продажі в Гірані, а в іншому фармишся. От тільки тут варіантів два. Або сідай і продавай як на чорному ринку, або розміщай оголошення онлайн. Карта в Stalker два величезна і потенціал її абсолютно не використаний. Вона розбита на райони. Ці райони на серваку контролюють різні угрупування. Частину цих локацій можна буде захопити і контролювати, тоді як інші локації захоплювати неможливо. Чим ближче до Прип'яті, тим більше підконтрольних локацій з ендгеймом. Вільні сталкери – це теж сила, яка може дати відсіч угрупуванням, що призведе до нормального балансу замість постійної війни угрупувань. Механіку інтересів та війн угрупувань теж пропоную зробити як в ел два. Голова клану, а це реальна людина, висуває війну вашому клану, через що всі учасники перетворюються на варів, яких можна легально вбивати, коли побачиш. За вбивство пересічних сталкерів падатиме ваш рівень честі, через що на вас відкриватимуть полювання мисливці за головами, інші сталкери або вище згадані угрупування.
Що дає контроль локацій? Підконтрольні локації збільшують шанс видобутку більш дорогих артефактів. Систему видобутку ми візьмемо з survival режиму з технікою, експедиціями і так далі. Також підконтрольні локації дозволяють вести прибуткову торгівлю з зовнішнім світом, і для цього потрібно реалізувати механіку караванів. Ви ніколи не замислювались, звідки в зоні береться тушонка і ковбаса, хто її туди привозить і як? Все це потрібно реалізувати в якості караванів, які рухатимуться з декількох вхідних пунктів в різних місцях карти. Кожне угрупування має захищати свої каравани, так як на них можуть напасти як вільні сталкери, так бандити й інші угрупування. Можна найнятись на охорону такого каравану за гроші, але в такому випадку гра не дозволить вам бути двійним агентом і відкривати вогонь по своїх на час квесту, щоб все було справедливо. Також контроль локацій дозволить вам встановлювати ціни на прохід. Така собі місцева поліція, яка хотітиме грошей зі сталкерів за дослідження їх територій. Звісно, можна заплатити й кулею, але в такому разі вас зможуть внести в базу ворогів на ка пе ка. За ворогів призначається нагорода самою грою. Також є можливість докинути щось від себе, щоб замотивувати гравців вислідити недоброзичливця. Що стосується бандитів, всі одразу б йшли в їхні лави, бо це дає легалайз на вбивство та грабунок. Саме тому пропоную зробити це угрупування поза законом. Кожен може одразу валити бандита, як і бандит може одразу валити всіх. Якщо вбиватимеш простих сталкерів, поступово рівень честі сам перетворить тебе на бандита, тому тут навіть і організації як такої не треба. Хоч оформити їм базу і зробити клан можна теж, тут же з якого боку глянути. Після смерті ви втрачаєте лише один рандомний елемент луту – пушку, чоботи, рукавиці, шолом, аптечки тощо. Чим дорогоцінніша річ, тим менший відсоток її дропу. Чим менший рівень честі, тим більший відсоток дропу дорогоцінної шмотки. В цьому режимі не потрібен зайвий лут. Систему виживання зробити більш жорсткою, ніж в оригінальній грі, але значно поблажливішою, ніж ту, про котру я говорив перед цим. Тобто доведеться їсти, спати, пити і шукати чисту воду, чистити пушки. Магазини можна викидати як в кіно, тут більш все буде орієнтовано на постійні перестрілки. Деяких мутантів зробити дуже читерськими, деяких рейд-босами, які гасяться лише натовпом. Взагалі треба й додати нових мутантів, як лісовика, до прикладу, який вносив в геймплей більше хорор-елементів. Мандрівка темним лісом може закінчитись вічним сном, що прикольно. Відроджуєшся завжди на далекій точці спауну, а не за три кроки від місця смерті. Розбудова бази – наступний конструктор, який треба додати в цей режим. Так як повноцінне будівництво в зоні не запустиш, достатньо обійтись установкою захисних об'єктів, кулеметів, дерев'яних снайперських веж. Все це коштуватиме угрупуванню грошей та ресурсів, як і створення колони власного транспорту. Тут і броньовані Т чотири, і карикатурні постапокаліптичні машини, зібрані з гівна і палок.
Знадобляться бензовози, які буде спавнити гра так само, як і колони з провіантом. Їх потрібно супроводжувати до бази, так як хтось обов'язково захоче віджати бензу. Розкидані каністри з солярою по зоні ніхто не відміняв. Можна й мотоцикли увести, виглядало б цікаво, їзда тільки з виглядом від першої особи. Приправте все це багатством квестів, різними дейліками, винагородами у вигляді честі і луту і отримаєте вкрай цікаву гру. Система рівнів тут не має сенсу, бо хедшот є хедшот, але з топовою екіпою хеди не такі страшні, от лише заробити на неї непросто. Розбийте шмот по грейтах і накиньте прикольної косметики за донат. Гра стане священною коровою, котру можна доїти безкінечно. Ось такі ідеї я пропоную для Stalker два. Сподіваюсь, козаки з джі ес сі глянуть цей відос і щось та й візьмуть, я тільки за. А тим часом пиши в комент, який порятунок ти бачиш для Stalker два і пропонуй свої ідеї. Не забувай про підписку на цей канал і хорошого полювання, сталкере.